Всім привіт! Сьогодні ми граємо в режим, який називається Death Ball. М, Мені здається, ви знаєте цей режим, він досить популярний. Я тут трохи прокачаний, в мене дуже крутий е, попався герой. М, Та, бо я колись трошки грав, але я дуже мало грав. Тому знаю, як грати, і так, тестив знов. І в мене той сайт. Це якесь аніме, але я не шарю за аніме, тому я аніме ніколи не дивився. Мечі. У мене є отакі мечі, така катана і таке всяке. У мене є дві тисячі. дві тисячі можна позбирати і купити, ну, за дві. За чотири тисячі можна буде соло пак купити. А ну біжимо сюди. Я вмію трохи це грати. Я навіть на боса ходив, ну я ніколи його не міг бити з іншими навіть людьми. А ну глянь. Мені цікаво, які суперсили в простого героя. Просто я, типу. А, нема ніяких суперсил. Ну, звичайно, цей сайт, то він не такий вже і крутий, але все одно. Оце апер. Кап, він просто піднімає м'яч дуже до гори, і воно так як по балістиці можна. Ну, бо воно і робить так по балістиці. Отак було дуже прикольно грати. Ла... Луфі він. О, Луфі це теж якесь аніме, я знаю. А вот for next map. Map. Tree Tower Castle. Я думаю, ну неважливо, хай буде будь-яка мапа. А ну глянем, що там. М, Глянем за що. Ну, за все по одному, але що. Біч! <laughs> Мене послухали. Ой, йо-моє, то вже я зразу. Б'ємося. Е, де м'ячик? Добре. Я краще відійду трошки. У мене ще не було ПВПшка, але я не виграв і не програв в тему. ПВП. О, тут піднявся. Волейбольна сітка піднялась. Бам! Атакуємо. Воно на когось летить, бам. Хтось захищається. А ну зараз. Вперед, коли на мене поїде. Вперед і удар. Опа. Окей, на мене поки не летить. Ой, тут вже когось вбили. Не люблю, коли до мене по горі летить, але. Пам. Пам.
Бам. Бам. Захистили. Ай-ой. А, я не встигаю. М, Блін, вбили. Там, а ну трошки е, графіку. Графіка в мене низька. Якщо навіть вище, найнижче. Я ставлю найнижчу, щоб краще все добре було у мене, щоб гарно все рухалось. О, це мій сайт. п'ять тисяч гемів, інший якийсь. Ні, ну гра прикольна то, але я не дуже вмію грати. Тут дуже багато ла Луфі. Я не знаю, чи він прикольний якийсь, чи ні. Луфі killed ball. А, ой. Я, я подумав, трошки неправильний переклад. Я подумав, що це, <laughs> типу, Луфі вбив м'яч. Ну, не м'яч вбив його, а він вбив м'яча. Та, в мене трохи лагає, не для такого. Я бачу, у мене. Off. Все. Peace off. Один на один. Цікаво, я зможу хоч би раз виграти. А тут можна, до речі, дуже повільно ходити. Бум-бум-бум-бум-бум-бум ходимо. Голосуємо за мапу наступну. Е, давайте оця. Це дуже гарно. Гх. Гхол арена. А голосують три більше. Арена. Проголосували за це, значить, граємо в це. Тут топилка. Поки я тут просто стою збоку. І ніхто мене не... О! Бам! Захистив. Відбив. Ано. Ну, тут щось всі один одного роздамажили вже. А, тут вона в А Ф К стоїть. А ну тако. А ні.
Бам! Ей, я ж нажав. О, я в... Якогось. Це не справжній. А, ні. Ой, я подумав, що це не справжній м'ячик. Летить. Бам. Він захистився. Бам. Та я відбив. Ну чо я? Ех. Тут якийсь фрукт. Як в Блокс Фрукт. Там. Швидко я програю, <laughs> чесно кажучи. Spirit Pack. О, вже все, один на один грають. Сайто. Тут хтось теж Сайто. Крутим боку бочку. Бабах. Боком. Чи що це за таке? Все, Луфі. Ну, знову той самий Луфі виграв. Ну вот for next map. Хотілося би. Castle є. Давайте без plate. Сама проста ігрова мапа. Пам-па-па-пам. Ой, як вони м'яч розганяють. О! До мене летів, тільки щось не долетів. О! Хлопці розіграли <laughs> м'яч. Йо! А на що вони так м'яч? Капець, тут такої вже вбили. Треба слідкувати за м'ячем. Ой, ікс два damage. Йой, що тут? Ай! Я ж нажав. Страшно, бо в мою сторону м'яч летить. Я розумію, що то не до мене, але. О, м'ячик до мене летить.
Е. Нас троє лишилось. О, один на один. Бам. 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 Ей, я нажав. Та я ж нажав! Я ж нажав. Ну чого воно не. Ну міг би бути. Tournament арена, будь ласка. Та, я міг би бути чемпіоном, але просто не зміг. Потім щось клацав, клацав, а воно щось погано клацалось. Ура, моя маса. Е, йой, карта. У мене щось язик <laughs> заплітається. Я би хотів сюди вистрибнути якось. Чи сюди? Ні, сюди я не можу. Можу тільки на нижчу. Опа. Тут і саме круто. Але мене тут до мене ніхто м'ячик не кидає. Ну відійдіть від мене, можете біля мене не кидати. О, ікс два damage. Ого. Ух ти. Ой, когось вбили. Бам. Я краще відскакаю. Опа. Ну. Бам. Бам. Трошки відходим. Відход. Ай. Я тут до жорстких підійшов. Бам. Ой, ё-моё. А як вони мене вбили? Як? Давайте підемо попробуємо, пі- але бос там дуже важко. Треба пробувати тут. А які в мене емоції є? Change. А. Емоції в мене нуль. Все, давайте швиденько там хтось вигравайте, програвайте. І все, щоб нова гра почалась.
Ось. Один на один. Ну, зараз знову та ССС виграє, та? Ну, та, що зараз невидима, чи то для мене вона невидима просто. Ні, то вона була стає якось так невидима. Ого. Як вони той м'яч розігнали. Це капутин. Капутин такий капутин. А, ну я ж кажу, що ССС виграє. С, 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 С. Голосуємо за мапу. Dark Dimension. А, всі голосують. Ні-ні-ні, вже краще сюди. Бо сюди хоча б вже. Dark Diamond. А, ні, оце чарівна карта. Не. Тут карти спавняться, тут. М'яч може не так розганяти будуть. С, С. Ой. Е, що це було? Пам. Так я нажав! Та я на. Ех. Ну що ж, з мене як то е, відбивач м'ячів не дуже, але на цій ноті наше відео закінчується. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па.